Доброго часу дня! Ви вже здогадались, буду показувати сьогодні рецепт наших бомбочок. Бомбочок для ванн, для того, щоб парити ноги і, звичайно, для ванночок для рук. Тут є різні-різні види. І не тільки формочка залежить від цього, а й матеріали. Сьогодні розкажу самий простий рецепт, як виготовляти бомбочки. Для того, щоб зробити бомбочки для ванн, нам треба основні інгредієнти. Це сода, я її присипала в таку баночку, лимонна кислота, перемелена обов'язково, і морська сіль, теж перемелена в окремому кульочку. Перемелена для того в кофемолці, що воно було все однорідне. Як це буде робити, зараз покажу. Беремо окрему ємність, обов'язково вдягаємо перчатки, лимонна кислота роз'їдає і руки, і слизисті, через те бажано вдіти ось таку масочку для обличчя. Так, для цього беремо соду. Дуже простий рецепт, самий розповсюджений. Соди беремо дві чайні ложки. Так, дві чайні ложки соди, одну чайну ложку лимонної перемеленої кислоти і як наповнювач можна використовувати крохмаль, тобто доповнення, морську сіль. Я використовую морську сіль, можна звичайно поварену сіль, тільки щоб вона була дрібненька, щоб воно було все однорідне. Відкриваємо і теж беремо одну ложку. Далі ми це все добре розмішуємо. Можна одразу в перчатках дуже добре ось так перетерти. Можна додати барвничка, одну-дві капельки харчового барвничка, вони розчинні в воді, тоді бомбочки будуть кольорові. Я показую найпростіший рецепт. Звичайні білі бомбочки. Так, добре перетерли. Зараз ми беремо і шукаємо форму, куди ми будемо поміщати нашу бомбочку. Можна взяти ось такі різноманітні чашечки. Це, звісно, не спеціальні чашечки, від дитячих іграшок я знайшла. А ще простіше можна робити ось у таких формочках з-під цукерок. Ви, напевно, здогадались, під яких. Мене вийшло як таблеточки, такі бомбочки. Як ви бачите, вони не прикрашені гарними такими пелюстками, без барвників, натуральні бомбочки. Сьогодні ми будемо використовувати замість барвника прикраса ось такі сушені пелюстки троянди. Перед тим, як зайнятися прикрасою, я це робила в таких бомбочках, треба її подрібнити. Ось так дрібненькими такими шматочками. Подрібнити можна в окрему якусь ємність.
Ось готово. Можна й дрібніше. І перед тим, як прикрашати, можна спробувати так. Спочатку насипати в формочку трішки нашого наповнювача, тобто готової суміші для бомбочок. Тоді положити пелюстки, бо інакше вони не причепляться до бомбочки, як мене стало тут. Не бачите, зовсім-зовсім трошечки почіплялись. І тепер наше наповнення кладемо у форму. І не просто так насипали, а дуже міцно-міцно спресували. Ось так. І знову міцно-міцно натрамбовуємо. Воно сипуче, сипуче, нічого страшного, ми води не додаємо. Води нічого не додаємо. Коли я роблю по великому рецепту більше, там додається трішки олійки. Тут в цьому рецепті не додаю нічого. Так, дуже добре спресували, повторно прижали. Зараз спробуємо їх вийняти. Можна почекати, щоб вони в формочці засохли. Взагалі вони сохнуть двадцять чотири години. Тобто сьогодні вечір, завтра ввечері я буду виймати і можна вже буде користуватися і спробувати, чи вони получилися. Якщо вони гарно шиплять і вирують, вони получилися. Інколи так буває, що сода, лимонна кислота реагують до того, як почнуть шипіти в самій воді. Тобто реакція відбувається раніше. Тепер обережно спробуємо зробити ось так. Так, наші бомбочки готові. Ми їх одну від одної відокремлюємо. Деякі пелюсточки трошки відсипалися. Ну нічого, ми їх одразу приймаємо. Так, і чекаємо, поки наші бомбочки підсохнуть до завтрашнього дня. Ось, що у нас з цього вийде, обов'язково вам покажу. Це вже готові бомбочки. Трошки експериментували. Жовте – це нас гірчиця. Тобто ми робили спеціально бомбочки для того, щоб парити ноги. Діти похворіли, і ми зробили її з таким наповненням. Тобто теж дві чайні ложки соди, чайна ложка лимонної кислоти, чайна ложка морської солі. І на дно ми насипали гірчиці, парили ноги. Ароматизатори.
Звісно, ми користуємося натуральними ароматизаторами, тобто ефірними оліями. Це може бути ефірна олія лимона, це може бути заспокійлива ефірна олійка м'яти на ніч дуже добре. І, звичайно, такі цитрусові. Вони дуже бадьорять. Ванночка для рук дуже-дуже буде добре із лимоном. Ми будемо капати вже в кінці. Як наші бомбочки підсохнуть, вони будуть тверді, ось ось такі, як ці. Чуєте, як вони дзвенять? Тоді ми будемо капати ароматизатор і кидати відповідну водичку. Бо якщо ми зараз капнемо ароматизатором, тобто ефірною натуральною олійкою, це може бути навіть евкаліпт, дуже добре відхаркувальний засіб, лікує кашель, бадьорить, теж проходить головний біль, і також багато інших улюблених. Це може бути і лаванда, і ще ваші улюблені ефірні олійки. Коли ми капаємо безпосередньо перед прийняттям, воно зберігає запах на сто відсотків. Коли ми капаємо зараз, запах все ж таки випарується. Трішки хочу попробувати нові бомбочки з евкаліптом. Ну що, готові? Зараз будемо кидати? Ось так.